Вітаю, друзі! Всім привіт, хто дивиться, хто не дивиться. Ви на каналі Nik_Gaming_Play, а і у нас сьогодні знову фермочка дев'ятнадцята. Хто дивився минулі серії, ви бачили, що ми вже підзаробили трішечки грошенят. За кадром я теж виповнив пару контрактів на культивацію.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding.
І на даний момент ми маємо на нашому рахунку тридцять одну тисячу сто дев'яносто п'ять євро. Це не маленькі гроші, і тому, я думаю, ми вже можемо зробити нашу першу покупку у магазині сільгосптехніки. Давайте підійдемо до менеджера та що-небудь подивимося та виберемо для себе. Ось стіл замовлень. І давайте вибирати.
Two hours later.
І ось ми вже придбали нашу першу техніку. Це ем те зет п'ятдесят. Старий, новий бе у, бувший в ужитку, з ржавими противагами, ржавою кришею. Але все ж таки це наша перша техніка, на якій ми зможемо працювати і вже строїти наш бізнес. Потрібно ще для нього прибра-, придбати хоча б якусь навісочку. Я думаю, першою нашою покупочкою буде саме плуг. І ось наша друга покупочка. Це пе ел ен три тридцять п'ять, трьохкорпусний плуг, який потребує, якщо я не помиляюсь, вісімдесят кінських сил потужності. Ви скажете, чому плуг на вісімдесят кінських сил, а в ем те зет п'ятдесят тільки п'ятдесят кінських сил. Ну, тут вже у нас вибору не було. Потрібно було вибрати з того, що є, і гарна новина в тому, що в нашому ем те зет п'ятдесят стоїть форсований двигун на шістдесят кінських сил, то й, тобі ж нам не вистачає лише двадцяти кінських сил. Я дуже-дуже маю велику надію, що він його потягне. Та й, в принципі, в житті на них ще й не таке навішують. Я думаю, він повинен тягнути, хоч і не швидко, але впевнено.
На ем те зе ми витратили десять тисяч двісті, та плуг нам обійшовся в ціну тисяча євро. Ну що ж, давайте підцеплятися та їхати. Сідаємо в нашого старичка, запускаємо двигун, замуркотів і давайте підчіпляти плуга. Я думаю, що дорогою додому нам можна буде виконати ще який-небудь контрактик вже на нашому коритці новому, старому новому, тому що грошей багато не буває і на даному етапі кожна копієчка зайвою не буде. Так, підчепили плуга, підіймаємо його. І давайте подивимося, які ж контракти зараз у нас є. Відкриваємо контракти та дивимося, що у нас є на оранку. Так, на оранку є сьоме поле, десяте поле, тринадцяте, двадцяте, двадцять четверте. Ну, різноманіття доволі велике. Давайте подивимося, які поля по величині. Так, шістдесяте, п'ятдесят дев'яте. Це в нас городики невеличкі. п'ятдесят дев'яте, шістдесяте, воно знаходиться недалеко один від одного. Ціна їх невеличка. Мається на увазі ціна контракту. Нам потрібно щось середнє. Давайте двадцяте глянемо, дев'ять тисяч дають. двадцяте доволі немаленьке. І, чесно кажучи, я поки що не готовий до такого об'єму робіт. Давайте ще щось менше пошукаємо. Сьоме поле, шість тисяч. Давайте подивимось. Шикарно, шикарно, друзі. Воно якраз по дорозі додому нам знаходиться. І, наскільки я бачу, воно хоч і не сильно маленьке, але й не занадто велике. Тому ми приймаємо даний контракт і їдемо до поля. Ну що ж, друзі, давайте зустрінемося вже тоді на полі. І ось ми вже під'їхали до поля. Я думаю, станемо на північній його частині та будемо йти з півночі на південь. Поле дійсно не маленьке, але й не занадто велике. Тут буде де попрацювати. І я думаю, що це швидко не буде також, як і в минулій серії культивація. Щодо контрактів, які, які я виконав поза кадром, я вам скажу, що на це пішло більше доби ігрових та десь пару годин реального часу. Це теж не було швидко, але воно того коштувало, тому що ми заробили немаленькі гроші.
І вже тепер у нас є перша техніка. Можемо розвиватися вже, так сказати, не на колінах, а вже твердо на ногах, тому що, тому що трактор — це вже дуже гарний початок. Це основа, це база, це просто... Та це все, що потрібно по великому рахунку для маленького, великого фермера. Це саме основне. Так, і ось ми вже під'їжджаємо. Як краще з'їхати буде сюди, я не бачу, а ні, бачу, бачу. Тут є куди повернути, є ґрунтовочка. Повертаємо, спускаємося. І давайте почнемо звідси. Так, а куди у нас буде відхиляти плуг? А, все чітко сюди. Тому заїжджаємо. Так, ну, орач з мене теж широкого профілю. Я думаю, ви вже здогадалися. Так, опускаємо плуга. І давайте вчитися правильно орати. Так, що у нас виходить? Ну, трішечки гріх, але ми його потім поправимо. Я думаю, для початку це вже непогано. Поки їдемо, ораємо, хотів би трішечки поговорити про плани на подальше. Коли закінчимо цей контракт, я хочу біля дому розорати е, площу, та, що за двориком знаходиться, і щоб в нас був вже хоч який малий, не малий, але городик. Посадимо там культурку, подивимося по цінам. Я ще поки не вирішив, яку. Але для цього нам ще буде потрібна сівалка та культиватор, тому що без культиватора сіяти в чемодани, ну, це нереально. Це так ніхто не робить ні в житті. В іграх, можливо, роблять хлопці, дівчата, але в житті так ніхто не робить. Чемодани сіяти не можна, абсолютно. Тому ми ще придбаємо сівалочку і культиватор. На це потрібні будуть теж гроші, тому я думаю, виконання цього контракту аж ніяк зайвим не буде для нас. І потім з цього городика вже будемо відштовхуватися, вже хоч якусь копієчку він нам принесе. Трактор, сівалка, культиватор у нас вже будуть, тому ми зможемо виконувати контракти не тільки на оранку, але й вже більш різноманітні на посів та на культивацію. А трішки пізніше придбаємо і причеп. Потім нам потрібний, потрібен буде хоч якийсь е, комбайн, Але, чесно кажучи, я не впевнений, що на його покупку ми встигнемо підзаробити грошенят, тому може статися так, що ми будемо брати його в оренду. Або ж використаємо один легальний чіт, про який дізнаємося потім. Точніше, я його знаю, а ви дізнаєтеся. Побачите. А можливо, все ж таки ми зможемо підзаробити грошенят та і придбаємо для себе якийсь комбайн. Можливо, навіть причіпний до цього трактора. Як бачите, наш дідуган доволі впевнено тягне цей плуг, хоча йому двадцять кінських сил не вистачає. Але все ж таки вісім-дев'ять кілометрів він його тягне, і тягне доволі впевнено. Ну що ж, друзі, буду я тоді продовжувати. Я не думаю, що вам сильно цікаво буде спостерігати на одноманітну працю з плугом, тому подивитися нарізочку. А ми вже з вами зустрінемося після закінчення цього контракту.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her
А тим часом, друзі, ми спостерігаємо прекрасний світанок. А у нас робота продовжується, і роботи ще, чесно кажучи, не початий край. Я не знаю, потрібно, напевне, цілу добу його орати, але у нас вибору іншого немає, тому ми продовжуємо. Сідаємо в нашого дідугана та продовжуємо оранку.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
І ось, друзі, вже нарешті, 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 нарешті ми закінчили оранку цього поля. На перший погляд воно невеличке. І на карті воно здається невеличким, але ви не повірите, скільки реального часу зайняла в мене ця оранка цим трьохкорпусним плугом о, на цьому дідугані. Трактор їде начебто непогано, начебто впевнено тягне цей плуг, але, блін, друзі, це було дуже довго, дуже-дуже довго, овер довго. Я навіть не уявляю, скільки буде часу, <laughs> скільки займе часу оранка більшого поля, найбільшого чи хоча б більше середнього поля на цій карті. Навіть більшим плугом. Чесно, я не хочу. Не хочу, не хочу, мільйон разів не хочу, але скоріше за все, що доведеться. Маю надію тільки на те, що до цього часу ми вже зможемо обзавестись найманими працівниками, і тому мені допоможе Курсплей. Так, ну а тим часом давайте заберемо нашу нагороду. Де вона ось знаходиться. Забираємо шість тисяч двісті п'ятдесят чесно і трудом та потом зароблених е, євро. І потрібно відправлятися додому, бо, якщо чесно, я втомився. По ігровому часу це зайняло, мабуть, навіть більше трішечки доби. Але я повторюсь, реального часу це було овер. Дофіга, якщо б не сказати красивіше і грубіше. Ну, а тим часом тримаємо путь додому, до нашого дому, до нашого будинку, до нашої хати. Розорювати свій власний город ми будемо вже в наступній серії, тому, тому що, як бачите, двадцять два тридцять вісім у нас на годиннику і вже якби пізновато це робити. Маю надію, що нам нічого не переб'є наступного дня це, не дощ, не сніг не піде. Тому, як я вже і сказав, в наступній серії будемо розорювати город, а можливо і ще щось цікавеньке. А вам хочу подякувати за перегляд, за ваші лайки та коментарі. Друзі, мирного неба вам над головою. Не забувайте підтримувати словом та ділом наших захисників та захисниць, зе ес у, наших героїв. Ну, хочу вам побажати всього найкращого та па-па!